Ко мне.
Привіт-привіт.
Сидіти.
Киш, хтось жужить над душком моїм. Якась бджолка.
Що не вкусно?
Що не то? Це все для Джоні.
Джоні, Мася.
Все для Джоні, Мася.
Мася. Іди сюди.
Мася, простите.
Іди до мене. Мась, до мене.
Треба взяти тебе, а то ти щас як чкурнеш.
До мене, до мене, до мене. Сидіти. Ні? Таке точно не буде?
Ні-ні, не буде вона.
Ну, Джоні, значить, все спилисос.
Джоні все з'їсть. А ну, Леся, покажи, що там.
Отакі сердечки. Маська. Сердечки і там ще щось.
О, Мась, видишь как?
І випльовує.
И выплевывай. Гля, вытаскивай и выплевывай. Мась, это вообще полное свинство.
Угу.
Мась.
Сейчас Джоні все буде пилососити.
А Джоні, Джоні все потом збере.
Так, ну, Масянь, а от таке тобі подобається? Сидіти? На. Так, подобається.
О, такой пойдет.
Так.
Ну, вибирай тоді їй.
Е, Мася, си... Ні, Мась, сидіти. Отак. Будемо, короче, що їй не подобається, будемо так кидати. На.
Опа.
Вона все одно з'їдає.
А Джоні?
Не, виплюнула. Ну, ти, конечно, молодець, переживала і виплюнула.
Опа, молодець.
Ти не взяла, ти не з'їла.
Маська молодець, Джоні молодець. Олеся теж молодець.
Так, не плюй, не плюй, не плюй, не плюй. Їж давай. Молодчинка яка, пережувала. Моє сонечко. Не бери, Джун, бери, в тебе там куча всього валяється. Масяня. Їж, їж. Це ж вкусно. Ні.
Це вхід на домівку врятованих тварин. Вулиця Довбуша, двадцять чотири. Можна прийти взяти собачку і вигуляти. Тут дуже багато локацій для прогулянок. Є пішохідні маршрути парком Знесіння з усіх сторін, щоб ніхто не заблукав. А ця дорога йде до гори Лева. Там дуже гарна смотрова площадка, тому хто хоче, приходьте. А це штучна гніздівля. Там живуть багато мурашок, різних комашок, пчілок, ос і так далі.
Моя девочка, моя девочка, моя.
А це наші зайчики такі гарненькі.
Масяня, иди сюда. Масяня, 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 барабася.
Масяня колбасяня. А що, ви все з'їли вже чи що? Лесь, тебе чиста одежа, Лесь.
Не, вона вже грязна.
Щас в центр нам іти треба, сонечко. Куди ти Масю на ручки взяла? Ой-ой-ой. І Маська! О! Мася!
Здуріла.
Мася!
Собака ж дуріла.
Собака! Всім гарного дня. Леся там.